Перший їстівний шоколад був створений для королеви Марії Антуанети, щоб вона могла приймати гіркі ліки. Ви це знали? Понад 200 років тому королівському фармацевту Сюльпіс Дебо спала на думку ідея змішати какао з мигдалевим молоком, щоб створити перший у світі їстівний шоколад. У той час його лише пили. Але пізніше Наполеон Бонапарт попросив Дебо створити щось особливе. Так і з'явилось перше у світі драже – карамелізований мигдаль з додаванням трав для сну та заспокоєння шлунку, покритий темним шоколадом. Насправді, ікони завжди мали своїх фаворитів та навіть власних шоколатьє. Коко Шанель обирала цукерки з мигдалевою пастою та ганаш з лимонною цедрою. Одрі Хепберн їла маленькі шоколадні плиточки з високим вмістом какао, зовсім без жодних додатків. Фредді Меркурі просто обожнював великі шоколадні фігурки, а особливо шоколадні яйця. Вінстон Черчилль надавав перевагу горіховому праліне. Усі ці шоколадні вироби об'єднує одне – якісне какао, мінімум цукру та відсутність ароматизаторів, замінників і підсилювачів. Саме цю ідею чистого продукту зі зрозумілим складом, якісним какао та вінтажною технологією виробництва Bean to Bar ми зробили основою YandMi. І сьогодні ти можеш смакувати шоколад найвищої якості, створений за тими ж принципами, як і смаколики для світових ікон. Адже якщо шоколад, то це YandMi.